Зустріч в Вашингтоні, в Білому домі нещодавно, яка відбулася буквально цього тижня, вона пройшла в цілому для нас достатньо позитивно і достатньо конструктивно, що врешті там навіть деякі питання, про які не будуть озвучувати на загал. Я знаю, що дійсно наші команди узгодили, скажімо так, між собою, що там певні деталі не світять публічно щодо того, як тривають перемовини, щодо того, якраз от ці найближчі 2 тижні, зокрема, ми сконцентруємося на тому, щоб забезпечити розробку більш детально гарантій безпеки, і, зокрема, дуже плідно будемо працювати з європейцями. Здається, Єрмак, не побоюсь його процитувати у нас в ефірі. Він вчора зазначив, що ледь не кожного дня зараз будуть узгодження з радниками з нацбезпеки по цим питанням. І я думаю, що якраз такі заяви Трампа можна трактувати як те, що, ну, скажімо, не все було озвучено публічно, навіть там про ті угоди, про які ми обговорювали з американцями на зустрічі, те, що ми їм пропонували, що просто ми не знаємо там достеменно так все, на що ми отримали дозвіл від Трампа.